У Нетішині у соборі ікони Божої Матері Неопалима Купина Православної церкви України вперше пройшов різдвяний фестиваль «Нас єднає коляда». Віншування, що сповіщають про народження Христа, об'єднали колективи з Нетішинської громади та регіону на цьому величному дійстві. Настоятель храму протоієрей Олег Ільків привітав усіх гостей з Різдвом Христовим, висловив сподівання, що різдвяний фестиваль відтворить нашу духовну спадщину, збереже та відновить культуру України.
Ці пожертви, які ви пожертвуєте із своїми колядками, і щедрівками, і віншуваннями, і хто, і гості, які приходять на цей фестиваль, щоб спільною пожертвою допомогти Збройним силам України.
Українська національність, українська свідомість, наші надбання, вони завжди це було не просто.
Богдан Шмигельський від партнера проведення фестивалю Хмельницької АЕС привітав із різдвяними святами та зазначив, що сотні років знищувалася українська національність, приховувалися наші надбання, але ж українці довели, що ми все можемо здолати.
Але я певен, що з кожним роком у нас в соборі буде все більше і більше людей, все більше і більше і більше. Ми не мали церкви своєї, ми тепер маємо. Ми більше ста років не святкували Різдво, вірніше святкували не по нашому календарю, ми тепер відновлюємо статус-кво. Нам все під силу. Ми ще не маємо перемоги, але вона скоро прийде. Кожен з нас закладе той камінчик, ту цеглину, яку може в майбутній фундамент перемоги.
Начальник Нетішинської військової адміністрації Григорій Олендра привітав учасників та гостей фестивалю із започаткуванням такої гарної традиції. А Василь Мисько від Нетішинської територіальної громади наголосив: маємо пам'ятати, українська коляда – це наша молитва до Бога, яка забезпечить духовну підтримку воїнству. двісті сімдесят три учасники цього дня наповнили стіни собору ікони Божої Матері Неопалима Купина світлом, любов'ю та прекрасним звучанням. Участь у різдвяному фестивалі взяли двадцять п'ять творчих аматорських та церковних колективів, як дорослих, так і дитячих, з Нетішина, Славути, Крупця, Колом'я, Кривина, Розважа. Хмельницьку АЕС кількома колядками представив колектив відділу роботи з громадськістю і засобами масової інформації.
І хочу, щоб сьогодні ми всі з вами відчули ту єдність, єдність коляди. Тому що коляда дає можливість згуртуватися у найскладніші часи, у часи війни в нашої країни. Все, що ми робимо на сьогоднішній день в нашій громаді, всі заходи присвячені лише підтримці Збройним силам України.
Різдвяна коляда стала для усіх, як і колись, могутньою силою, з допомогою якої можна ділитися добром, любов'ю один до одного, вірою у прекрасне та перемогу.
За підтримки благодійників та партнерів, серед яких штаб допомоги Зе Ес У, Хмельницька АЕС, виконавчий комітет Нетішинської міськради, благодійна організація Українсько-Литовський благодійний фонд «Джерело надії», комунальний заклад «Палац культури» міста Нетішина та меценатів Сергія Вознюка і Валерія Преподобного вдалося підготувати та провести незабутнє дійство. Усі пожертви від колядок та щедрівок учасників та гостей фестивалю, а це понад п'ятдесят тисяч гривень, підуть на допомогу Зе Ес У. Фестиваль колядок, який організатори планують зробити щорічним, сприятиме розвитку наших різдвяних традицій, духовного вокально-хорового мистецтва та обміну творчими досягненнями між церковними колективами.